Лідія, Оленко, вітаю вас в студії Radio Opole. Розмовляємо про життя українців у Польщі і про те, як все починати з нуля на новому місці. Розкажіть про себе, звідки ви приїхали?
Доброго ранку, мене звати Лідія. Ми приїхали з Полтави після повномасштабного вторгнення. Ми тут проживаємо 2 роки і 6 місяців. Дуже любимо своє місто, свою країну. Ну, таке життя, що вносить корективи. Тому дуже вдячні цій державі, яка допомагає, підтримує, яка дає можливість дітям спокійно навчатися, їздити на екскурсії, здобувати знання, вчити нову мову для себе, нам працювати і, ну, ставити на ноги своїх дітей, тому що життя продовжується і ну, мусимо бути сильними і жити далі.
Ну, тоді в мене запитання до Оленки. Як ci idzie w szkole?
Dobrze.
Może powiesz o swoim hobby jakimś?
Zaczęłam jeździć konno.
No to super. A może masz jakichś kolegów, przyjaciół?
Tak. Mam. Dużo bardzo.
To są Polacy czy Ukraińcy?
Dużo jest w naszej szkole też Ukraińców i się z nimi przyjaźnię, ale też są Polacy, też się z nimi przyjaźnię, są fajni bardzo też, rozumiemy się doskonale.
No, niesamowicie, powiem ci. Bardzo dobrze mówisz po polsku.
Dziękuję.
Ну, то тоді мікрофон до мами. І поговоримо про серйозні речі, так, як ви зустріли ту звістку про війну.
Пам'ятаю той день, це був ранок, ми прокинулися і збиралися в школу, і почалися повідомлення в батьківському чаті, що почалися обстріли по всій території. І ну, ми думали, <laughs> йти нам до школи чи ні. Звісно, були дуже стривожені, бо до кінця не вірили, що може таке бути, така ситуація. От, зустріли прикро, звісно, прикро зустріли. Був страх, був панічний просто страх, куди їхати, що робити. Але, дякуючи Богу, у нас в Полтаві було спокійно, як до цього часу, але остатньо там теж такі, ну, усугубила ситуація і теж багато прильотів.
В той день
Ну, я переб'ю тебе, 58 загиблих, так, після останнього прильоту.
так, дуже багато загиблих, але <laughs> ту цифру можна одразу помножити на 3.
Це жахливо.
От, багато зруйнованих домів, і там навіть там, де ми ходили з дочкою до поліклініки, от, такі дуже тривожна ситуація. Ми хотіли їхати туди на відвідини до мами на день народження, але, ну, відставили нашу поїздку, тому що все-таки ризикувати життям дитини я не можу. Я одна виховую свою доньку, тому вся відповідальність на мені. І заробляти, і школа, і гуртки, і все. Прожили ми в своєму рідному місті десь до квітня місяця, і потім я прийняла думку, що треба, особливо коли дізналися, побачили ці фотографії, що відбулося в Ірпіні. От, мене це дуже стривожило, і я взяла себе в руки і повинна, ну так, діяти далі. Тут в Полтаві, в Полтаві там я за місяць до війни я відкрила свій кабінет, бо я займаюся масажами, от, також я фітнес-тренер і тренер йоги. От, але взяла кредит і хотіла працювати, але так сталося, що почала війна, а кредит треба сплачувати. А моя сестра тут в Польщі проживає 7 років з родиною. Вона покликала мене до себе, вони знайшли мені працю на такому заводі Моптексі, де дуже тяжка праця, не жіноча. Але я мусила працювати, тому що мусила заробляти гроші, сплатити той кредит. Півроку я працювала там і робила масажі. Ми познайомилися тут в Польщі, маю дуже багато друзів. Польські пані мене дуже підтримують, дуже така я вдячна їм за їхнє таке щире ставлення до нас. Я і тренування проводила, робила масажі. Потім мені шефова на цьому заводі сказала, що ти мусиш працювати в своєму керунку, що ти, ну, пропадаєш тут, ми бачимо, як тобі важко, як тобі нудно. І я почала працювати вже в своїй сфері, в сфері масажу, закінчила курси, дуже популярний тут масаж кобідо, це масаж лиця. От, тут закінчила курси на онлайн навчання. Ну, для себе щось нового дізнавалася. І в полі тут працювала. А нещодавно я відкрила свою таку маленьку студію краси, яка називається «Лотос», бо лотос мені асоціюється з такою квіткою, яка проходить всі перешкоди і розкривається в повній своїй красі, дарує свою таку красу людям. І мені хотілося дарувати, бути корисною цьому світу, робити гарними своїх клієнтів, своїх панів. Вони приходять до мене в кабінет і вони отримують той релакс кожного свої життєві якісь ситуації, якісь життєві історії. От масажист, він не тільки робить масажі руками, він ще й несе ту духовну якусь гармонію, от, щоб людина прийшла, наповнилася, от, зрелаксувала. І я вдячна, що я маю таку можливість далі працювати. Звісно, прикро за свою державу, але ми маємо надію, що все закінчиться дуже скоро, настане перемога для України. По своїх можливостях ми підтримуємо, робимо донати. На Україні там залишився у нас дім, мама, бабуся, наш собака, от, наші друзі. Там було життя, яке вирували. Ми танцювали, співали, ходили в музичну школу. Я танцювала з дівчатами, такий є колектив, наша школа східного танцю. Ми їздили виступати в гарних костюмах.
Чи важко от з нуля відкрити в, ну, скажімо, в чужій країні, так, за кордоном свою справу?
Так, це дуже важко. По-перше, морально, коли ти одна. Я розведена з чоловіком, і морально важко бути і чоловіком, і жінкою в одному образі. Але у нас Польща дає дуже багато можливостей. Є у нас теж така пані, яка проживає в Польщі, і вона допомагає, наша українська, вона допомагає підприємцям молодим відкривати бізнес в Польщі, і Польща підтримує такі якби ідеї, навіть дає дофінансування. Але я не взяла того дофінансування, бо я так розраховувала на свої сили. От, і треба просто не боятися і діяти, якщо ти маєш ідею, якщо ти вмієш щось робити, не боятися навчитися чомусь новому. Так, життя починається від початку, з нуля. Я почала все з нуля, нові клієнти, новий. Я взяла з собою сюди тільки той апарат масажний, який я там взяла в кредит, і дитину за руку, і ми поїхали. В нас не було нічого. Речі тільки на один раз переодітися, ну і все. Ми все почали тут спочатку. Винаймуємо мешкання, Працюємо, теж співаємо, проводимо тренінги. Просто треба не боятися і діяти. Але наші українські жінки, вони дуже сильні, роботящі, енергійні, тому що б не сталося, ми поплачемо, витримо сльози, розпускаємо свої крила і летимо далі, оберігаючи своїх дітей.
Слухай, ти вже так багато сказала про професійну діяльність і про ваші всі захоплення, хобі. Як ви інтегрувались в це польське суспільство, так, щоб можна було реалізовувати себе не тільки професійно, а ще й щось для душі мати?
Я думаю, все залежить від внутрішнього настрою. Я ще досконало не знаю польську мову, я вчу тільки, але я не відчувала себе так обцею в цій державі. Якось польська культура, вона bardzo подібна з нашою. І дуже багато коріння наших українських. От, кожна пані, яка до мене клієнтка приходить, вона розказує історії, що хтось там, якась її там знайома, бабця, там дядик були українцями. Вони розуміють нашу культуру, вони розуміють нашу мову. Тому я не відчувала такої, якби такого великого дискомфорту. Так, було важко морально, бо ми не могли досі сприйняти ту думку, що в нас війна. Але так ми влилися в цей колектив, і польські дітки, і польські пані, і так ми якось вони нас підтримували своїми добрими словами, матеріальну допомогу теж дуже, там якісь речі, якісь там заняття, якісь екскурсії. Тому таким добрим настроєм нас це і підбадьорювало, от, нас це додавало нам сили.
Ну, я думаю, такий ваш настрій, мабуть, ще пов'язаний, може, з тим, що ти робиш. Так, йога ж, кажуть, всі ці тренінги, вони завжди покращують настрій, самопочуття.
Так, йога, вона така більше, ми не входимо в ту духовну таку більше релігію, ми беремо для себе тільки фізичні вправи. І це така гармонія свого, внутрішня гармонія тіла. Коли наше фізичне тіло в тонусі, то і наше внутрішній стан, наша гармонія теж якби все поєднано, все один з одним. І я даю такі вправи більше для здорового грингосупа, це здорове там для рук, для ніг. Ми розминаємо всі свої сустави, голова, робимо такі пранаями, такі дихальні вправи. До мене ходять пані, яким і 30 років, і 70 років. І вони відчувають себе так енергійно. Вони, коли виходять Зали, вони кажуть, що нам та йога додає сили, вони як доладовують свою батарейку всередині. От, нещодавно ми почали провадити йогу для діток, де приходять мами з дітками і теж займаються. Нема нічого такого складного, просто кожен відчуває своє тіло і робить в своєму темпі. Я хотіла додати, що наша українська культура завжди з нами, ми з Ukraina завжди в серці. Мені додає ще таке моє таке хобі, моє таке натхнення – це українська вишивка. Мене навчила цьому моя бабуся, і теж донечку свою хочу вчити. Ці вишиванки, що на нас, я сама вишивала. Я дуже люблю таки, це для мене це така свого чергу медитація. От коли я сідаю вишивати, це от така, як у мене, така гармонія, спокій. Дуже багато ікон теж вишила на подарунок своїй мамі, бабусі, там косметички.
Ну і от на завершення нашої розмови, який у вас план на майбутнє після перемоги? Чи залишитесь тут, чи повернетесь?
Ми, звісно, дуже прагнемо, щоб настала скоріше та перемога і повернутися в свою державу, тому що там дім, там мама, там ми родилися, і як буде далі, <laughs> одному Богу відомо, але ми все-таки хотіли повернутися. Можливо, тут я відкрила свою власну справу, я буду приїжджати сюди працювати, бо зараз навчаю свою сестру, я хочу, щоб вона працювала це ж в б'юті-сфері, в такої сфері для жінок. От, ми разом будемо провадити цей бізнес, і я буду приїжджати, буду працювати, бо несу відповідальність за своїх клієнтів, за своїх панів. Вони дуже мене полюбили і призвичаїлися, тому не можу їх заставити. <laughs> Ми б хотіли все-таки повернутися.
Дівчата, я дуже дякую вам за розмову. Ви такі позитивні. Я думаю, що ваш приклад просто надихне багатьох також діяти і щось робити.
Дякую.
Ну а зараз час показати так свої вправи.
Дякую.